Сьогодні маємо чергову хвилю по Україні повідомлень про замінування шкіл, а саме у таких містах, як Львів, Полтава, Кременчук, Житомир. На місцях працює чимало експертів, слідчо-оперативні групи. У учнів та працівників навчальних закладів їх евакуювали із приміщень. А І виявляється, що це Росія вербує українських дітей, аби вони повідомляли про мінування шкіл та інших освітніх закладів. Принаймні про це каже уповноважений Верховної Ради із прав людини Дмитро Лубінець.
Зафіксовані факти, коли з території Російської Федерації вербують наших дітей і змушують їх повідомляти про мінування українських шкіл. Це набуло зараз системного явища, масово, причому територія всієї України. Нам в цьому розрізі дуже допомагає Служба безпеки України, а саме відповідний департамент Д З Н Д, Департамент захисту національної державності Служби безпеки України. На мій погляд, ми, окрім фіксації, станом на зараз знайшли дієвий механізм, як цьому протидіяти, а також нам треба проводити роз'яснювальну роботу. Користуючись нагодою, я звертаюся до всіх батьків, вчителів. Будь ласка, можливо, треба провести якийсь окремий урок, де цю інформацію треба донести до наших дітей.
Про те, як цьому протидіяти, ми зараз поговоримо з Тарасом Дзюбою. Це полковник, головний спеціаліст управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України. Вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю, пані Олеся.
Пане Тарас, яким чином і в яких, перш за все, додатках, месенджерах, можливо, навіть комп'ютерних іграх росіяни от якраз ловлять на гачок українських школярів?
Та я думаю, будь-яких обмежень немає. Тут інше питання, чому вони зараз перейшли до такої практики?
Навіщо?
Ну, дивіться, у нас війною, різними аспектами війни Росії проти України займається багато структур. І частина з них, от їхня робота залишається непоміченою. Якщо раніше вони своїм там зекам роздавали телефони певні і давали такі команди, такі вказівки дзвонити на адреси, відповідно, нашої Нацполіції, на адреси нашої Д С Н С і робити повідомлення про замінування, то сьогодні вони вже вербують наших дітей. Чому? Тому що, в принципі, наші фахівці з Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, з відповідного департаменту кібербезпеки Служби безпеки України, з кіберполіції, вони а, виходять вже на, на можливості, коли по ай пі-адресі, по контакту можна визначити, з якої країни йде це повідомлення, і відповідно <clears throat> відсікти можливості такого інформування, ну, не з території України. Саме тому зараз вони переходять до того, що вербувати вже безпосередньо українців, які так чи інакше можуть проводити заходи, які хоча б частково дестабілізують е, ситуацію, ну, взагалі на території держави. Будь-яке таке повідомлення, воно вимагає дії там багатьох служб, воно <clears throat> тягне за собою певні витрати, і воно певним чином там дестабілізує ситуацію в тому чи іншому місці, хоча б частково. Тобто у них це все вкладається в плани їх інформаційних операцій проти України. Тому вони, власне, і вербують зараз українців, які з території України з нашими ай пі-адресами, з нашими там імеями телефонів, які фіксуються тут, в Україні, роблять такі повідомлення. А способи протидії. Ну, перш за все, да, це правильно, ну, я повністю погоджуюсь з нашим омбудсменом, що це роз'яснення. І тут не тільки шкільні уроки, тут батьки мають розповісти своїм дітям, що ну не можна вестися на такі повідомлення, не знаю, скільки там вони пропонують, там п'ятсот, там сто, двісті гривень, можливо, навіть трохи більше, ну, хоча дуже сумнівно. А це зовсім не те, що нам сьогодні потрібно. Потрібно роз'яснити нашим дітям, що ті люди, які пропонують їм подібні речі, це ті ж самі люди, які вбивають наших військових, наших цивільних людей, ті ж самі люди, які проводять ракетні обстріли всієї території України, ті ж самі люди, які розпочали проти нас війну. Тому воно взагалі не варто з такими спілкуватися. Це перше. І друге, що ну, достатньо бажано було, це вже, напевно, для більш просунутих наших громадян, що якщо такі повідомлення є, якщо дитина показала, то звернутися відповідно до кіберполіції або до Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України і показати їм ці повідомлення, щоб можна було визначити звідкіля, як, які алгоритми використовуються для розсилки, для масової розсилки, наприклад, таких повідомлень. Або якщо вже є безпосередній контакт, то тоді в даному випадку можна буде вжити заходів щодо блокування подібних джерел і каналів і унеможливлення такого в майбутньому.
Пане Тарасе, але це відповідальність тоді лягає конкретно на батьків, а не мені вам казати, що, на, на жаль, на жаль, в нас ще дуже багато українських співгромадян, які до кінця не розуміють, скажімо так, проблеми, не до кінця розуміють причин війни і своєї особистої кожен відповідальності ще для того, щоб знову ж таки ще дітям своїм якось пояснювати. На якомусь рівні держави, якимось чином можна частково хоча б вирішити оцю от проблему саме вербування дітей через соцмережі, через інтернет?
Пані Олесь, ну дивіться, чому діти? Тому що у дітей обмежена кримінальна відповідальність. Там треба ще ну, дуже сильно попрацювати, щоб хоча б якось там притягнути дитину, і ніхто не буде цим займатися в умовах війни. Вони це прекрасно знають, я маю на увазі ворога. Тому вони вербують дітей. І тут чим більше буде подібних роз'яснень від вашого телевізійного каналу, від інших, від засобів масової інформації, звернень від одних людей до інших, щоб такого не було. Тут проблема вирішується на соціальному рівні. Держава що може зробити? Держава може виявити за допомогою відповідної роботи там певних органів визначених, що є такі факти. От, зокрема, там наш омбудсмен озвучив, що така проблема є, і відповідний профільний департамент Служби безпеки України вже працює по цій проблемі. Далі, що ще може? Може спробувати притягти когось до відповідальності. Однак в умовах сьогодення, ну, дитину за дзвінок, можливо, да, можливо, там батьки заплатять якийсь штраф, однак це треба там також багато заходів вжити для того, щоб знайти безпосередньо, хто зробив цей дзвінок. І ворог це прекрасно розуміє, тому він і пробує вербувати дітей. Я думаю, що в даному випадку медіаграмотність це буде визначальний е, шлях для того, щоб усунути і цю, і багато інших проблем. Тобто без роз'яснення, без розуміння самими дітьми, їх, їхніми батьками, ну така можливість для ворога буде.
Тож